В Одесі на одному з блокпостів вибухнула бойова граната. Від її розриву постраждали шестеро євромайданівців та працівник ДАІ, які вночі чергували всередині. Потерпілі стверджують, бойову гранату кинули невідомі з машини, яка проїжджала поруч. По обіді відповідальність за вибух взяла на себе організація Партизани Одеси. Її зареєстрували в соцмережах три дні тому. Невідомі особи закликають своїх учасників переходити від мітингів до терористичних атак. Сергія далі. Вибух пролунав близько четвертої години ранку. Очевидці стверджують, за п'ять хвилин до інциденту сюди під'їхали невідомі люди на чорному авто. Вони дуже цікавилися, як працює блокпост. На мою думку, то якби відволікали увагу. В'ячеслав Шулим один з 12 чоловіків, які чергували на блокпості. У момент вибуху він був біля польової кухні. Більшість чергових грілися біля діжки. Вибух був, стояли там двері і діжка, Якби якби не було цих то ну, постраждавших було б більше. А так трохи затримали його. Самооборонці переконані, граната це помста за події дводенної давності на цьому блокпості. Тоді мікроавтобус, яким пересувалося бойове крило антимайдану, зупинив автоінспектор для ретельного огляду. Була підозра, що в бусі може бути зброя. Самооборона автобус заблокувала на кілька годин, і міліція таки його перевірила. Знайшли щити, битки та каски. І саме тоді пасажири буса пообіцяли помститися. Угрози поступали на пост неоднократно від людей, які є сепаратистами, які. Ездя з російськими флагами, кричать Росія наша страна, слава Путіну. Тому в ранішній вибух потерпілі відразу пов'язали з проросійськими силами. А от у міліції версії інциденту поки що воліють не озвучувати. На місці вибуху зранку працювали експерти до пошуку нападників. Залучали навіть кінологів, бо поряд із блокпостом знайшли чеку від гранати. Своєчасно була створена слідчо-оперативна група з працівників прокуратури СБУ та міліції. Всі висококваліфіковані спеціалісти оглянули місце події, дається правова оцінка і кваліфікація вказаним подіям. Чотирьох потерпілих доправили до першої міської лікарні. Трьом медики порадили долікуватися вдома. Слава Богу, ранення не важкі. Как-то пасхальна неділя, мабуть, допомогла. Не знаю ранения не тяжелые, проникаючих там в брюшную полость, грудную клетку проникающих ранений нет. Множественно ранения конечностей, туловища госпитализирували чет четверых. Дев'ять часов приїде хозяин этого заведения будет решать, що з этими бомжами делать. Наші бійці, які могли ходити, то ж один поруч стоїть аж боєць, якому надали допомогу. Ходити можеш іди, тебе тут ніхто лікувати не буде. По обіді самооборонівці вирішили всіх потерпілих вивести з Одеси до столичної лікарні і взятися за укріплення блокпостів. А всіх приїжджих відтепер обстежуватимуть і ще пильніше. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+,1.